Вітаю гостей мого YouTube каналу. Ну що, черговий гарячий вихідний. В Україні вже скоро 600 днів, як гарячі. Ще з'явилась вчора одна гаряча точка. Як ви всі зрозуміли, мова йде про Ізраїль, де почалась, можна сказати, реальна війна. Війна терористично-бандитського угрупування ХАМАС, яке утримується Іраном і Руським Рейхом, прямо чи опосередковано, але воно так. І от якраз на день народження цього кремлівського фюрера, так, співпадіння, чи як там у них там, совпадіння, не думаю. От я теж так не думаю, якось так дивне таке співпадіння. Я не спеціаліст по Ізраїлю, тому глибоко не буду тут розповідати, що і як, і чому. Ну, просто так, пару своїх думок висловлю, хоча я вже почав те, що я впевнений в даному випадку навіть не на 99%, а на всі 100% я впевнений, що тут навіть не вуха фашистської Росії стирчать, а тут, ну, це вона зробила тим чи іншим шляхом, чи через Іран, чи ну, це навіть те, що робить, багато чого, що робить Іран, він робить не все самостійно, не все. Я не кажу, що Москва повністю контролює Іран, ні в якому разі, ні. Іран це не дозволить, не може дозволити, але багато чого, що робить той клятий Іран, робиться чи в співпраці, чи з якихось там, може, і вказівках з того клятого Москвабаду. І в даному випадку цей напад на Ізраїль це справа рук, лап Ірану і Руського Рейха. І сьогодні ж сталося продовження вже з півночі, з Лівану, ще одне, ще більш могутнє терористичне угрупування ХЕЗБОЛЛА теж обстріляло північні території, північну частину Ізраїлю. Ізраїль відповідає. На теперішній час, ну як на теперішній, на пару годин тому, те, що мені було попалось, вже 300, ну, звичайно, що цифра приблизна, бо в плані, що з ноліками, 300 загиблих з ізраїльського боку і 1600 поранених. Тобто, ну, звичайно, в Ізраїлі дуже жорстко працює військова воєнна цензура, тому все, що там діється і все, що є, крім того, що оголошують офіційні особи, все дізнаємось вже після того, як закінчиться оця операція, після того, як Ізраїль все ж таки наваляє оцим угрупуванням, як би вони там що не робили, але, ну, ситуація дійсно дуже гаряча і, ну, несподівана в якомусь сенсі. Блумберг вже про це написав, що це саме такий провал, прокол, провал, в тому числі і Моссаду за останні 50 років. Ну, я ж кажу, я не експерт по Ізраїлю і особисто по Моссаду, то не буду коментувати, бо я не настільки добре це знаю. От, ну, але я ж кажу, я просто впевнений, що то справа рук Руського рейха. Ну і взагалі, так, трошки підсумовуючи, що у кого є сумніви, що і в даному випадку в цій війні саме зараз проти Ізраїлю, і я підкреслюю, саме зараз, не там тижнем раніше, тижнем пізніше, чи там плюс-мінус місяць, а саме зараз. Попередній, знов-таки далі це моя думка, попередній теракт в Анкарі, підрив отой біля будинку МВС Туреччини, ну, взяла на себе відповідальність Робоча партія Курдистана, як вона там називається, але про тісні зв'язки того курдського угрупування ще з комуняцьким Совєтським Союзом, ну і далі вже з теперішньою фашистською Росією, ну, всім відомо про це. І те, що це так випадково, ну, хоча може бути, але може бути, що це і сама Туреччина якось так зробила для того, щоб нанести удари, вже було повідомлення, що там вже десятки знищених, як турки кажуть, баз курдських. Може, це Туреччина зробила, але мене дивує, що це зробилось саме зараз. І оце така ланцюжок такий Ізраїль, перед тим Анкара, а ще якщо трошки далі піти, переворот в Африці, в Нігері, намагання перевороту, спроба, не намагання, а спроба перевороту в Судані, ще перед тим переворот в М'янмі. Хто може сказати, у кого є сумніви, що то все було так випадково, оцей ланцюжок цих подій, без участі Москвабаду в тому чи іншому вигляді. Там десь там вагнерівці, десь там підбурення місцевих якихось там чи партій, чи рухів. Звичайно, напряму в той же Анкарі навряд чи там були ну, якісь конкретні чи агенти, чи люди Руського рейха. Але вони підбурили, вони там щось якось так підбурили тих курдів. Ну і курди отримали, як завжди, Росія, хоч просто Росія, хоч тепер вже фашистська Росія, але терористична Росія в тому чи в іншому вигляді, вона завжди всіх провокує на якісь дії, і потім ті провокатори отримують на оріхи, умовно кажучи, а вони так: ні, то не ми, нас там нет. Це ми знаємо, оці всі нас там нети. Я ж кажу, сумніватись може лише той, хто не хоче знати і не хоче навіть в своїх думках просто покопати трошки, а чому це сталося отак, а чому отак, і скласти пазли з інформації з отут, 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 і скласти пазли, і воно після складання оцих пазлів стає зрозуміло, що і вуха московські, рашистські, і дії, і лапи, брудні лапи все ж таки. І, до речі, на кінець вже цього можна додати, що за перевороти і за з'явилася інформація, чи вчора, чи позавчора, наче позавчора, і відео є, де український спецназ воював, знищував вагнерівців в Судані. Тих вагнерівців, які намагались зробити переворот ще в квітні цього року в Судані. Ну і от відео, де йдуть реальні бої, все знімається не просто фото, а це відео, відеофіксація. І головне тут не стільки оті самі там бої, скільки заява нашого ГУРу, що всіх ворогів і всіх причетних до злочинів на території України Україна буде знищувати в будь-якій точці планети Земля. Це дуже добре, а звичайно, тренуватись, ну, простіше все ж таки не на території Руського рейху, а все ж таки там в Африці, в тому ж, наприклад, Судані, це робити легше. І це набивати руку, умовно кажучи, там легше, і це правильно. Ну, така, з одного боку сумна, з іншого боку, кінцівка така хороша, приємна, що наш спецназ зарекомендував себе і починає виходити на, не знаю, на світовий ринок, чи як тут сказати. Але така засвідка дуже, дуже приємна, цікава і хороша. І коли появилась інформація, що в засобах інформації західних, ГУР же спочатку ж і не спростував, і не підтвердив, промовчав. А оце пройшло декілька тижнів і видало про це видання «Бабель» українське, але вони отримали це відео безпосередньо від ГУРу. Так що отакі новини. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!